Доброго дня, друзі! Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні до нас заїхав такий чудовий автомобіль. Це Volkswagen Golf 2015 року, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль прибув до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Було замінено ліве переднє крило. На автомобілі маємо 16 легкосплавні диски з гарною літньою гумою в гарному стані. Так, по автомобілю маємо безключовий доступ. Має такий багажник, дуже великий, багато місця. У нас є запасне колесо, домкрат, тобто все необхідне. Автомобіль має камеру заднього огляду, шкіряні сидіння, автоматичну коробку передач, запуск з кнопки, мультимедійну сенсорну систему з можливістю підключення мобільного телефону, Bluetooth. Маємо ось таке мультикермо шкіряне в гарному стані. Маємо круїз-контроль. Непогана автівка в гарному стані. Можемо разом з вами її перевірити, можемо проїхатися на тест-драйв. Тому заходьте до нас на майданчик.